Дівчата, всім привіт! Ви на каналі Про вязання та шиття. Хто ще не знає, мене звати Раїса. Давно я вже зв'язала ось цей жилет. Більш детально і ближче я вам вставлю відео або фото, як він виглядає на мені. В'язала я його ще минулого літа і, напевно, планувала зробити експрес-огляд, але щось тоді не склалося. І вже думала, що ви про нього забули, і то нікому не цікаво, але виявляється, що ні. Я думаю, що як і жилет на осінь, і такий літній варіант на топ може бути актуальним навіть зараз, тому що погода в нас змінюється <laughs> кожен день різна, то надто жарко, то надто холодно. Цей жилет вийшов такий демісезонний, тому що тут поєднання двох пряж, кропиви із мериносом. Фактура вийшла цікава. Пряжа така неоднорідна, кропива рослинного походження гірше профарбувалась, вона має такі прожилки світлі, меринос більш однорідний, темніший. І вона легка, вона об'ємна, вона пластична, полотно вийшло прекрасне просто. Єдине, що можна було б тугіше зв'язати резинки, тому що ця пряжа зовсім щось не хоче тримати резинки, понизу так само. Вона ніби й не розтягнута сильно, але можна було тугіше набрати її. Ще ось видно, що вона не дуже рівна, ця резинка. Вже в цьому році я навчилася <laughs> в'язати резинку набагато рівніше. При пров'язуванні лицьової петлі я її підхвачую не зверху, а знизу. І потім виходять ці петельки лицьові набагато рівніші. Хоча, можливо, тут ще і від пряжі залежить. До речі, ось саме оцей колір хакі кропива мені сподобалась. Вона м'яка, ну, відносно м'яка, вона м'якша, ніж льон.
Звісно, що це не меринос, не кашемір, але, ну, достатньо така приємна. А от е, є ще в мене кропива зеленого кольору, там взагалі гвалт. Я її пробувала, вона мені зовсім не йде. Дуже вона жорстка, така якась, ну, дубова. Я не знаю, що я з неї маю зв'язати, чи взагалі <laughs> буду в'язати. Тут достатньо така велика пройма в цьому жилеті, і він достатньо об'ємний на мені. Ну, цікава така модель. Ви вже, напевно, впізнали, що це візерунок, ну, останнім часом популярного Кучинеллі, хоча багато візерунків зустрічаються в старих книжках, просто мало хто читає книги і споживаємо те, що вже рекламується, те, що всі поширюють. Майстер-клас на візерунок в мене є на каналі, я вам додам під відео посилання, зможете перейти, переглянути. Візерунок дуже простий, але дуже ефектний. Перейдемо до розрахунків, більш детальніше розкажу. Пряжа тут одна ниточка кропиви Ramie Loro Piana чотириста п'ятдесят метрів в ста грамах і дві нитки сто відсотків мериносу Harmony від Lana Gatto тисяча п'ятсот метрів в ста грамах. І спиці в мене номер чотири основне полотно і резинка три сімдесят п'ять. Це так, резинка. Але тут італійський набір, і набирала я на спиці три і п'ять і два ряди пров'язувала пустою резинкою. Я думаю, що сміливо можна було б брати навіть трійку і резинку в'язати три двадцять п'ять. Тут по боковій частині теж йде резиночка один на один. Виріб зшивний, в'язала я окремими деталями знизу вверх. Резинка шістнадцять рядів у мене написано, зв'язано, десь приблизно чотири сантиметри займає. Ширина виробу шістдесят сантиметрів. Я думаю, що це такий розмір універсальний. Далі п'ятнадцять сантиметрів до виріза пройми, хоча тут все рівно зв'язано, то можна потім можна і зашити більше, можна менше залишити, тобто тут така щілеподібна пройма. Далі тридцять сантиметрів пройма, шість сантиметрів скос плеча, ширина плеча двадцять сантиметрів, ширина горловини двадцять сантиметрів, глибина горловини двадцять два сантиметри.
Всього висота п'ятдесят п'ять сантиметрів. Тобто чотири сантиметри резинка і п'ятдесят один сантиметр довжина. І якраз оптимальна ем, довжина. Мені сподобалась така до спідниці і до брюк з високою посадкою. Супер. В'яжеться просто рівно, нічого тут особливого немає. Єдине зауваження, що би я вже зараз зробила, трохи провисає при такій великій ширині, провисає бік. Я би забрала трошки ще ось тут цього полотна, зробила би більший скос хоча б на два сантиметри. Я думаю, що це виправило би ситуацію. Якщо не придиратися, то мені і так все подобається, але е, якщо ви вже будете в'язати, то можете спробувати зробити більший скос, не шість сантиметрів, а приблизно вісім. Тоді якраз оця величина трошки підтягнеться, тут цей бік, і буде набагато краще. Ну, я так думаю, але потрібно все пробувати. Е, так, набрала я петлі, сто шістдесят шість петель. До речі, тут е, подивитись той майстер-клас по візерунку. Е, візерунок, рапорт чотири петлі плюс одна петля для симетрії. сто шістдесят п'ять петель я набрала, плюс дві кромкових. Всього зв'язала сто двадцять п'ять рядів. Так, скос плеча. Почала я в'язати спинки, в'язала, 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 дов'язала до скоса і почала робити скос, потім в'язала горловину і залишила відкриті петлі, потім набирала вже по відкритих петлях і в'язала планочку. Ну, це вже після того, як зшила. Так, з передом трошки складніше, тому що тут В-подібний виріз і потрібно було якось гарно його оформити. Плече в мене п'ятдесят петель вийшло. І скільки це рядів? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім в мене було розворотів по плечу. Я вив'язувала скос, і це в нас, якщо помножити на два, буде шістнадцять рядів. Горловина спинки, виріз, виріз по спинці шість рядів. Так, резинка по боку. А, ще особливість цього візерунку, що так, він розпочинається у виворітньому ряду вив'язування його. Тут, до речі, він такий цікавий, що навіть із виворітньої сторони такий ажурний, прикольний. Тобто його можна використовувати на дві сторони. Я вам показую, нічого не видно. Чудово. Ніби як резинка один на один. Тільки ажурна резинка. Дуже цікавий.
Так, розпочинаємо з першої лицьової петлі візерунок вив'язувати і з виворітнього ряду. Італійський набір, це я вам вже сказала. Виріз двадцять два сантиметри, п'ятдесят вісім рядів. Так, пров'язала шістдесят сім рядів я до вирізу горловини. Так, плече п'ятдесят петель, скоротити мені потрібно тридцять чотири петлі. Ось тут потрібно було. Так, і я вирішила, що буду скорочувати в кожному третьому ряду по дві петлі. Тобто з цієї сторони дві петлі і з цієї сторони дві петлі. Так, сто шістдесят вісім петель я розділила на два, вісімдесят чотири петлі, у мене одна сторона. Я відняла петлі плеча, залишилось тридцять чотири петлі. І п'ятдесят один ряд я мала в'язати. Так. А після п'ятдесят першого ряду до п'ятдесят восьмого просто рівно без скорочень. Ось тут є участок, який, ділянка, яка просто вив'язується рівно. Так, сімнадцять разів по дві петлі. Скіс плеча так само, як і по спинці, шістнадцять рядів. В принципі, все. Потім я набрала по краю петлі, нічого тут не придумувала, ніяких кетльовок, нічого, просто набрала петлі, тут підібрала оці, що в мене були відкриті, і вив'язала планочку. Тут вона ніби трохи тут збирається, але на мені, коли це все розтягується, трошки воно тягне донизу, то, в принципі, виглядає нормально. Хоча можна трошки підтягнути цю крайню ниточку. Е, так, і ще мені не дуже подобається ось тут, так як візерунок у нас несиметричний, то тут, ніби здається, як витягнулись петлі, якось воно не дуже це все тут гарно. Можливо, треба було прокласти тамбурний шов, а потім уже набирати петлі. Тоді б не було такого переходу якогось різкого від ажурного візерунку до резинки, тому що тут ніби по краю йде косичка, якось воно це логічно виглядає, а тут таке якось обірване воно це все. Тут я в'язала три петлі разом в одну і залишила лицьову центральну.
Ну, це єдине, що мене в цьому е, жилеті не дуже <laughs> подобається. А так, в принципі, дуже цікавий жилет. Після прання, бачите, яке класне полотно. Супер легке, супер приємне. Ну, я не скажу, що кропива така, як меринос сто відсотків там, чи щось дуже-дуже м'яке, але вона не колить, я би сказала, що приємна. Хоча не знаю, наскільки це буде літня річ, все ж таки це демісезон, весна-осінь. Дуже мені подобається, як вона, ця жилетка, виглядає на майку, на топ і подобається на сорочку. Але сюди потрібно якусь, скоріше всього, що темну сорочку, а не світлу. Ще гарно виглядає вона на темну водолазку. Взагалі, така деталь гардеробу, як жилет, мені подобається, тому що ця багатошаровість якось створює якийсь стильний образ. І я думаю, що я ще буду в'язати, тільки, можливо, в якомусь іншому варіанті. Якщо ще залишились якісь запитання, ви мені напишіть, якщо щось не зрозуміло. Але в цілому виріб дуже простий. Я взагалі не дуже люблю, не люблю ускладнювати собі життя і якось ускладнювати вироби. Ви бачите, що в мене вони в більшості випадків такі базові, прості, без якихось складних елементів. На сьогодні буду завершувати і до зустрічі в нових відео.